Шановні студенти, ми починаємо вивчення української мови у засобах масової інформації. І першою частиною цього курсу є практикум з української мови. Журналістика – професія своєрідна. Аби досягти своєї мети, журналіст повинен оперативно підготувати актуальний, правдивий матеріал і, що дуже важливо, грамотно його оформити. Адже темпи роботи сучасних ЗМІ такі швидкі, що дуже часто немає часу на редагування. Тому відповідальність за якість лягає на плечі самого автора. Інколи незначна помилка утруднює сприймання інформації і виходить, що журналіст попрацював даремно. Звичайно, хтось із вас скаже, що сучасний комп'ютер сам виправляє помилки. Але як він це робить? Спробуйте написати прізвище, складне слово, географічну назву. Нехай він вам запропонує розділові знаки. Це для нього неможливо. Наш курс допоможе вам зорієнтуватися у сучасних правописних нормах і, крім того, сформувати свідоме ставлення до специфічного теле- і радіомовлення. Адже неоднозначно ми сприймаємо деякі вислови, наприклад, на телебачення. Ось на каналі СТБ, ICTV, Інтер журналісти говорять так: їздять авта, 2 мільйони єврів, станції метра, за участи, спеціально, в етері замість в ефірі, іноді. Наскільки це правильно, ви можете зрозуміти, опанувавши курс практикуму. Крім того, ви пригадаєте те, що вчили в школі, усунете прогалини у своїх знаннях, навчитесь орфографічно і пунктуаційно правильно оформляти власні висловлювання. А це, в свою чергу, допоможе вивчити інші предмети – сучасна мова ЗМІ, редагування, журналістська творчість, публіцистичні жанри та інші. У цьому вам допоможуть тренажери, практичні завдання, тести. Упевнені, що ваша старанність і наша підтримка дадуть плідні результати.